Учні 22-ї школи об'єдналися в ініціативну групу та за власним бажанням почали робити маскування для солдатів української армії. Всього за 2 дні під час перерв школярі разом з вчителями виготовили 12 квадратних метрів сітки. Готове захисне укриття діти передали волонтерам, які невдовзі відвезуть його на передову.
22 школа, в частности, вот и детки, они очень активно и рисунки рисуют, и сетки плетут, помогают, и передают рисунки и раненым, и на фронт солдатам, вот, поддерживают их моральный дух, боевой дух, боевое, ну, настроение.
Це вже друга маскувальна сітка від колективу 22-ї школи, яку отримують на передовій солдати української армії. Першу вони подарували бійцям 72-ї бригади, а тепер вирішили допомогти військовим 93-ї механізованої. Разом із маскувальним засобом діти передали солдатам патріотичні малюнки, які будуть нагадувати їм про рідне місто, родинний будинок та, звісно, піднімуть бойовий дух.
Мы хотим сказать большое спасибо солдатам, что они защищают нашу страну. Мы рисуем им рисунки в ихнюю поддержку.
До речі, плести таку сітку не так вже й просто. Спочатку основу для майбутнього маскування розтягують на спеціальній рамці, а потім, витримуючи заданий візерунок, обплітають тканиною кожен квадрат. Трудилися над таким укриттям біля 300 учнів. Особливо старанно це виходило у Євгенії, адже її татусь зараз також захищає цілісність батьківщини під Донецьком.
Он воюет ради нас, ради Украины. Рассказывает то, что сложно, и он хочет, чтобы он вернулся, и чтобы больше войны не было.
Батько Євгенії потрапив у зону АТО ще влітку. Додому приїжджав тільки один раз – в листопаді, розповідає дівчинка. Вона з матусею дуже сумує за татом та чекають, аби невдовзі він повернувся. Як розповідають волонтери, зараз на передовій, окрім маскувальних сіток, особливо необхідні ще й білі маск-халати, теплий одяг, ковдри та продовольчі товари. А ось ті бійці, які, на жаль, вже не можуть відстоювати єдність держави, тепер борються за своє життя.
И рисунки рисуют, и сетки плетут, помогают, и передают рисунки и раненым.
Вчора волонтери відвідали Олександра Гринь, якому під час бойових дій пошкодило обидві ноги. Чоловіку потрібні імплантанти коленних суглобів. Операція коштує 100 тисяч гривень. Нещодавно на благодійному ярмарку мелітопольці змогли зібрати для нього 2,5 тисячі гривень. І хоча це тільки крапля у морі, солдат безмежно вдячний городянам.
Шановні мелітопольці, дякую за допомогу, я дуже вдячний. Велике дякую.